Чи є якісь ризики для мене при покупці цієї квартири, як для покупця?
Раніше там можна було і сім мільйонів отримати.
І там буде потім така історія.
Збили мені такий хороший спіч. А я б його повторив би потім, але не факт.
То хуйня, все хуйня.
Не. Не.
Всім привіт! Мене звати Аня, я керівниця київського офісу компанії Estate Invest. І сьогодні ми записуємо наш перший подкаст про нерухомість в місті Києві. Ми поговоримо, зокрема, про державну програму "єОселя" і мій співрозмовник сьогодні – агент Ростислав. Вітаю!
Привіт.
Давай почнемо з того, що таке "єОселя".
Ну, дивись, у нас "єОселя", це є державною програмою, яка стимулює ринок нерухомості в першу чергу для того, щоб у нас хоч якісь продажі були на ринку. Тому що з початком війни, ну, все було дуже-дуже сумно, і завдяки цій програмі хоч трішечки ринок ожив. Також вона дуже мотивує наші головні верстви населення, які там допомагають в захисті нашої держави, вчителі, медики, щоб вони мали можливість придбати доступне житло за гарними цінами.
Тобто це іпотечна програма кредитування житла.
Так. Так.
А скажи, будь ласка, які є види цієї програми? Я так чула, що можуть не всі оформити, що є якісь зараз зміни, що зараз взагалі відбувається з цією програмою?
Ну, взагалі у нас "єОселя" поділяється на два види. Під три відсотки та під сім відсотків річних, залежно від того, хто її буде брати. Тобто, якщо це буде медики, військові, вчителі, научні співробітники, у них є вигідніші умови акредитації три відсотки. У військовослужбовців невдовзі там приймуть законопроект, їм ще буде повертатись п'ятдесят відсотків від першого внеску. На даний момент його ще не прийняли, але це у нас є в обговореннях. Під сім відсотків мають право оформити ветерани війни, учасники бойових дій, а також всі інші громадяни, які не мають власного житла. Ось, або площа їхнього житла там складає менше, ніж там, п'ятдесят два з половиною квадрати.
Які умови є цієї програми і який є оцей перший внесок, п'ятдесят відсотків якого можуть військовим повертати?
Там все розраховується індивідуально, залежно від доходів громадян. Перший внесок починається у нас від двадцяти відсотків
А який період розтермінування?
до двадцяти років.
До двадцяти років. А давай поговоримо про те, які критерії до нерухомості, до покупців, до продавців є взагалі в цієї програми. Давай почнемо з того, що ми можемо купити, які саме критерії до житлових будинків. Що, що ми можемо фактично придбати за е, кошти, які виділені на державну програму "єОселя".
Це може бути як квартира на вторинному ринку, так квартира в новобудові. Зараз енна кількість забудовників є акредитованим під цю програму. Також будинки, дуплекси, таунхауси. Те, що можна придбати. Далі вже вона ділиться на три відсотки і сім відсотків.
Яка різниця?
Різниця в Квартирах, які можна придбати. Тобто, якщо це під сім відсотків, там ширша категорія громадян, які підходять під цю програму, для них є жорсткіші умови. Можна придбати квартири, які здались в експлуатацію не старше як три роки. Незалежно від того, це Київ, передмістя, будь-який населений пункт, це має бути новобудова, яка буквально там нещодавно здалась в експлуатацію. А якщо це три відсотки, якщо це у нас саме військові, вчителі, медики, научні співробітники, то там вже в Києві або в іншому обласному центрі має бути до десяти років будинку, як він введений в експлуатацію.
Добре.
Передмістя або інші населені пункти можуть бути і більше. Це станом на сьогодні.
Отже, ми проговорили про те, що єОселя є класним рушієм ринку зараз, і ми проговорили про те, що багато категорій людей можуть скористатися даною програмою. Скажи, будь ласка, який алгоритм дій? Як використати, як податись на цю програму?
В першу чергу потрібно зайти в Дію і отримати попереднє підтвердження на те, що вам дозволено іпотеку. Тобто буде перевірено вашу кредитну історію, доходи, все, і приблизно написану суму, на яку вам будуть готові акредитовувати. Після чого можна починати пошуки об'єкта нерухомості та вже йти в відділення банку, обирати, який вам банк більше подобається, і спілкуватись.
Тобто паралельно не потрібно якісь давати документи до цього?
Вже ні. На пакет документів надається вже разом з об'єктом нерухомості, тобто з технічним паспортом, правом власності, документами власника, своїми документами. Ось, бо банк і так діє на підставі того, що Дія дала добро.
Отже, я зареєструвалась в Дії, мені підтвердили мою заявку, мені дали менеджера і розрахували якусь вартість мого кредиту, правильно?
Угу. Так.
А які мої дії далі? Я хочу знайти нерухомість, я приходжу до тебе, і який в нас план?
Ну, в першу чергу ми з вами зустрічаємось фізично або онлайн, залежно від того, де ви знаходитесь, і обговорюємо всі деталі об'єкту нерухомості, який вам потрібен. Якщо ви місцеві, ви приблизно орієнтуєтесь, там будинки, Ж К, ви щось знаєте, ви тут, ну, прожили, ви це все розумієте. Якщо ні, тоді вже на підставі того, який ви, у вас lifestyle, що ви любите, яке у вас бачення житлових будинків, чи це висотки, чи низькі будиночки. Тобто дуже-дуже зараз ринок різноманітний, можна знайти під клієнта за його запитом практично все. Також буде впливати сильно бюджет, ну і взагалі побажання по району.
А я, коли ми знаходимо нерухомість, перший мій внесок, я роблю якийсь перший внесок, чи ми розраховуємось одразу на угоді, і який, яку суму я маю мати на руках?
Окей, щодо е, витрат взагалі на угоді і як е, це з вашої точки зору воно виглядає. Коли ми знайшли саме наш об'єкт нерухомості, ми домовились з власником, всі, про всі умови обговорили, що там квартира буде коштувати нам, наприклад, п'ятдесят тисяч доларів, до прикладу. Е, по-перше, замовляється оцінщик з банку, який приходить, фізично оглядає квартиру і говорить банку, що ця квартира реальна, банк нікого не обманює, всі техпаспорт відповідає дійсності, тому що банк на себе несе ризики, якщо раптом е, клієнти не будуть виплачувати, потім він має буде її продавати, щось з цією нерухомістю робити, вона має бути ліквідною. Е, ці послуги приблизно зараз коштують шість тисяч гривень. Ось, і вже на підставі цієї оціночки, що у нас оцінщик, акредитований банком, говорить, що все з нею добре, ми подаємо ці документи в банк. В самому банку, які у нас йдуть витрати. Перше, це сам перший внесок, він може бути двадцять, тридцять, там уже залежно від суми вашого кредиту і квартири, яку ви хочете. Ось, взагалі може бути різноманітний. Також у нас є витрати на оформлення, іпотечна угода. Це не звичайне оформлення у нотаріуса, це не коштує там вісім тисяч гривень, там воно буде дорожче, там додаткові витрати виникають. І це ми зараз проговоримо, які саме витрати виникають, я вже побачив по очах. <laughs> І також не треба не забувати, що є різниця між оціночною вартістю, так як нам оцінить оцінщик, і фактичною. Вона може бути, вона може відрізнятись, тому що у нас все-таки є система, ось, і
Угу. Тобто, перша моя витрата – це двадцять плюс відсотків першого внеску, правильно?
так.
Далі оцінка – це моя витрата, а нотаріальна угода, вона банківська.
Так. О, як правило, да, вона банківська, як правило, все обговорюється індивідуально, але в переважній більшості за оформлення іпотечних угод платить покупець. Тому що власнику і так трошечки боляче отримати велику частину грошей гривнею на розрахунковий рахунок, а з обмеженнями ен бе у по зняттю по сто тисяч гривень і з нинішньої ситуації в Україні дуже великі ризики, але вони йдуть на це. Тому, як правило, ці всі витрати вже несуть покупці.
Добре, які ще? Крім цього, більше я витрат не несу, і це закінчення угоди. Тобто ми оплатили двадцять відсотків, оплатили всі наші витрати і отримали ключі.
Ну, фактично відбувається алгоритм так. Ми зустрічаємося в банку вранці, там підписується дуже багато документів на те, щоб дали можливість саме вам акредитувати цю квартиру. Перевіряється повністю власник ще раз, там вже у нього беруться згоди дружини, якщо це діти, там чи не прописані діти, навіть де вони прописані. Ну, там дуже великий перечень документів збирається для цієї угоди, для кожної індивідуально, тому я не думаю, що є сенс проговорити це вже буде окремо по, по об'єктам з клієнтами. І Як вона взагалі відбувається? Тобто, приходимо в відділення банку, у нас ми все підписали, прийшов нотаріус, ми зареєстрували право власності. Підставою для видання кредиту, тобто коштів, які будуть зараховані власником нерухомості, є саме реєстрація. Пройшла реєстрація, ми розрахували двадцять відсотків перший внесок, різниця між оціночною і фактичною, якщо вона є, ну і витрати на нотаріуса і банківські витрати. Далі е, у власників нерухомості залишається заява про повний розрахунок до, до того моменту, як їм надійдуть кошти. Поки ми чекаємо транш, це три-чотири годинки, ми закриваємо всі питання по комунальних, якісь там ще у нас можливі питання, які виникають, ми це все закриваємо, сидимо, чекаємо в якомусь там місці, чи в банку, чи в закладі. Як тільки власникам надходить транш, ми всі зустрічаємось, вони передають ключі, заяву про повний розрахунок, яку ви прикріплюєте до свого договору купівлі-продажу, це є невід'ємною частиною. І угода тоді буде доконаною, виконаною.
Чи є якісь ризики для мене при покупці цієї квартири, як для покупця? Тобто, чи я несу, чи можуть бути якісь відмови на певних етапах, ну там від банку відмови, чи е, якось е, в реєстрації можуть бути труднощі, чи не бувало такого?
Е, дивіться, ризик в тому, що вам відмовить банк або відмовить в акредитації, є. Зараз дуже велика кількість заявок. Станом на сьогодні банку не вистачає фінансування. Сьогодні спілкувався з ними. Історія стає з кожним місяцем все важче. Ось, ввели нові обмеження, що тепер на вторинний ринок буде видаватись тільки два міль... до двох мільйонів гривень.
Угу.
Ось, це на сьоме число.
Це п'ятдесят тисяч доларів, так?
Да, да, приблизно п'ятдесят тисяч. Все інше мають відкредитувати вже покупці свого карману. Якщо раніше там можна було і сім мільйонів отримати на квартиру.
Угу.
Але це при умові у купівлі у фізособи. Якщо це ми говоримо про юридичну особу, забудовників, товки, там, інших власників, то там е, такого обмеження немає. Там може буде дивитись чисто по доходам громадянин. Це зробили для того, тому що дуже багато людей купують все-таки вторинці, а ця програма, одна із її задач – це стимулювати будівництво, тому що дуже багато бізнесів і податків зав'язано під цю історію.
Тобто я можу купити напряму забудовника квартиру з ремонтом або без ремонту, і ця програма мені покриє більшу частину моїх витрат.
Ну так, так.
Окей.
Ось, які ще є, можуть, можуть бути ризики? Звісно, якщо ви не будете виплачувати іпотеку, спочатку, там, наприклад, все-таки, там, допустимо, ви військова, не будуть виплачувати, не будете виплачувати іпотеку, вона з трьох відсотків перейде на сім відсотків, далі там будуть нараховуватись штрафи, і потім це може довести до того, що квартиру у вас заберуть. Тобто ось такі ризики є. Ризиків набагато менше, ніж для купівлі просто у вас за готівку у звичайної фізособи. Тому що банк перевіряє повністю подноготну людини максимально, щоб все було з квартирою чисто, ніяких і натяків на якісь судові процеси в майбутньому неможливі. Ну, там, взагалі до, ну, до нуля. Це все спростовується при купівлі, звичайно, якщо сильно не розібратись в квартирі і буде недобросовісний нотаріус, то може щось і вилізти.
Тобто не треба переживати про арешти, незакриті іпотеки.
Тут взагалі не, не, неможливо провести дану угоду, якщо будуть якісь питання. Вони просто цю історію розвернуть відразу.
Отак, це перевага. Ще ми не проговорили про одну перевагу, це про те, що е, мій кредит, він же ж в гривні, правильно?
Так, і це взагалі шикарна історія. Через це у нас дуже багато заявок саме на дану іпотеку. Через неї так багато угод у нас відбувається. Ось, за даними Укрфінжитло, за минулий тиждень відбулося там триста двадцять угод приблизно, точну цифру не скажу. А, тільки за минулий тиждень. А так уже більше десяти тисяч квартир видано. А вона у нас працює там два роки, ця програма.
Клас. Давай тепер проговоримо про е, продавця. А, ти зазначав, що можуть бути якісь труднощі, що не всі продавці дуже сильно мотивовані продавати саме по єОселі. Чому? Чи є для них якісь ризики, чи є для них якісь труднощі і чи є для них переваги?
Ну, я б не сказав би, що прям якісь ризики виникають. Просто у нас е, склалось історично, що ринок української нерухомості, він весь продавався завжди в доларі. Ну, ну, хоч колись, щоб розраховувались гривні у нас на угоді, ну, це дуже-дуже рідко, і це прям особливі випадки були. І то відразу приїжджали обмінщики і міняли то все в долар. Ну, у нас так склалось історично. І тому для людей важко для себе зрозуміти і прийняти той факт, що їм тільки там двадцять відсотків заплатять доларом, а все інше надійде не просто навіть гривнею, так от їм на стол покладуть тих мільйон гривень, а на картку. І ще й з обмеженнями, що їх можна знімати по сто тисяч гривень в день. І, е, і це трішки лякає наших власників нерухомості. Та ті, хто розуміють, що то не страшно, вони мають тільки переваги, тому що зараз у нас ринок не сильно в гарному стані знаходиться, у нас війна в країні. І той, хто має можливість для себе запросити більшу кількість потенційних покупців, а якщо ми дозволяємо іпотеку, у нас кількість потенційних покупців набагато збільшується, то він і має можливість дорожче продати.
А, давай проговоримо ситуацію роботи з клієнтом-продавцем, який наважується продати свою квартиру по єОселі.
Угу.
Який алгоритм роботи, як відбувається передпродажна підготовка, що потрібно зробити, які документи підготувати і чи є якась різниця?
Дивись, як правило, власники нерухомості просто були колись почули десь про цю історію, вони нічого про неї не знають. Когось лякає, когось не дуже. І вже на зустрічі з потенційним власником ми проговорюємо, що можливості у нас є такі, що якщо ми хочемо продати дорожче, щоб у нас був більший попит, нашою квартирою більше цікавились, нам потрібно бути готовим до державних програм. Особливо, якщо це рахується не центр Києва, або ну, взагалі не Київ, тому що це буде в Києві підпадають під дану програму нові будинки з гарними ремонтами, як правило, то Там і так легше знайти покупця, бо це гарні квартири, нові будинки і потенційно привабливіше. Якщо ми говоримо про вторинний ринок, передмістя, дана програма передбачає, що можна купити і панельку, і хрущовку під цю програму. Питання в тому, що чи готовий зараз, станом на сьогодні, покупець заплатити там сорок тисяч доларів, наприклад, за хрущовку під капітальний ремонт в передмісті Києва. Якщо б чисто за долар, ні, я не думаю, що він би заплатив. А якщо через державну програму, остання моя угода була цим підтвердженням. Тобто державні програми дійсно дуже сильно стимулюють купівлю саме вторинного ринку в передмісті. Ось. І це ми пояснюємо власникам. Тому що, щоб якщо вони дійсно хочуть продати за пристойні гроші свою квартиру, то їм потрібно бути готовим до цих програм. І то не так страшно. Там той тиждень, там півтора походити, познімати ті гроші, навіть на курсовій різниці. Вони там, може, трішечки втратять, а може й виграють. Ну, тут ніхто не знає. Ну, я не думаю, що це велика проблема. І ми пояснюємо взагалі, як ми будемо ці кошти міняти, як ми будемо знімати, які у нас є варіанти. От, якщо їм прям дуже сильно потрібен долар, от вони дуже сильно бояться, і то можна заплатити кошти, його привезуть на угоду. Ну, все вирішується у нас.
Тобто основний момент, який лякає продавців нерухомості, це курсова різниця і неможливість одразу вийняти всі гроші з свого рахунку.
Так.
А чи є якісь ем, історії з приводу оформлення документів, е, чи якихось перевірок додаткових, чи е, важкості оформлення цієї угоди і переоформлення нерухомості для них?
Питання в тому, що вона не така швидка, як звичайна угода. Тобто, якщо зазвичай у вас там є там енна сума валюти і вам подобається квартира, ви пішли на перегляд, хоч на наступний день підписали задаток, і через день або навіть на наступний, залежно від графіку нотаріуса, можна вже зустрітися у нотаріуса. Якщо всі питання з квартирою вирішені, там, з пропискою, з комуналками, там, ну і будь-якими питаннями, які могли виникнути. В випадку з іпотекою це займає певний час. Від передачі документів, збору всього пакету документів до рішення кредитного комітету може пройти декілька тижнів. Два-три тижні може спокійно пройти. Ось. Це перший нюанс, що, чому хвилює власників, це, що ця угода не є швидкою. Потім, що буде збиратись дуже багато документів про склад їхньої сім'ї, якщо у них є там маленькі діти, що вони саме не прописані в цій квартирі, що вони прописані в цій квартирі з якимось із батьків. Ну, там збирається дуже багато документів, там по різним ситуаціям різні пакети. Ось, що все добре з власниками.
Отже, остаточне рішення про покупку квартири виношу не я або не продавець, а виносить банк.
Так.
І він вирішує, чи ми можемо реалізувати нашу, наш договір купівлі-продажу, чи не можемо.
Так. І тому навіть на задатках, навіть при умові, що ми працюємо на власника, ми прописуємо в договорі задатку, що якщо саме банк відмовляє покупцю, то ми його повертаємо, тому що ну, це не рішення покупця не придбати цю квартиру, і треба бути людяним. Ну, ось до цього питання. Ну, і, ну, так я знаю, багато колег моїх теж так роблять. Ну, мені здається, це правильно. Ось, е, по питанням є ще, часто виникають по техпаспорту. У нас українці дуже талановиті, хтось виносить лоджії, хтось робить якісь перепланування, ніхто нічого це, звісно, не узаконює, збільшують житлову площу, граються з квартирами як хочуть. А коли діло приходить до продажу, має техпаспорт бути ідеально відповідати стану квартири, тому що прийде державний оцінщик, перегляне квартиру, порівняє з техпаспортом і, не дай Бог, буде хоч якась маленька відмінність, він цю ідею розверне.
Було таке в тебе в практиці?
Було, але нам не розвернули, тому що ми гарно спілкувалися з менеджером банку. Оцінщик прийшов, у мене була гарна трикімнатна хрущовка, спецпроект, який будувався для, виключно для працівників поліції. І у них була фішечка, що на першому поверсі на балконі був лючок, який давав можливість спуститись в підвал. Маленький такий, невеликий, але бетонний класний підвальчик з лючком. І, звісно ж, його ніхто не відображав у техпаспорті. І ми його не закрили і нічим не, не приставили той лючок. І прийшов оцінщик, побачив його і собі намалював. Потім відправив на попереднє погодження. Нам швидко менеджер зняла з попереднього погодження, мені відправила смс-очку, що перероблюйте, поки я не дала наверх, бо вони б, якщо поставили хрест, то б вже все. Ну, ми в швидкому темпі робили новий техпаспорт, перероблювали оцінку. Добре, що і оцінщики були адекватні, другий раз за нас гроші за це не попросили, вони просто підставили новий техпаспорт і зняли зауваження. Тому, да, має бути все відповідати дійсності. Це є наочним прикладом того, що якщо ти в чомусь не розбираєшся, краще завжди звернутися до спеціаліста. Це не тільки про нерухомість. Якщо ви все там, наприклад, вирішили, що хочете придбати квартиру, краще звернутися до спеціаліста. Ви збережете себе від там зайвих помилок, від непотрібних діалогів, від е, втраченого часу. В цій програмі, наприклад, особливо дає єОселя дуже великий рівень бажання народу, хто хоче її отримати. Тому що хтось на роботі, один із офіцерів отримав програму, розповів друзям, всі вони думають, наскільки це класно, і вже більше людей хоче. І так зараз практично повсюди. Всі, хто знають про цю програму, всі її хочуть отримати. У кого є така можливість. Тому що це фіксація в гривні. Ну, у нас в країні шалена інфляція. Там тисяча гривень, що була рік назад, і тисяча гривень, що є зараз, це дві різні тисячі гривень. Так само з тим тілом кредита. Ось, ми вираховували з, не з одним покупцем, але це просто смішно. Там дорожче знімати квартиру, ніж виплачувати ту іпотеку. Ну, якщо по факту. Тому звертайтесь до спеціалістів, не втрачайте шанс, тому що десь щось зробили неправильно, ви втратили можливість, і іпотеку може отримати хтось інший. Зараз починають потрошечку скорочувати цю програму. Не так багато фінансування в Укрфінжитло, щоб надати іпотеку для всіх. На жаль.
Ось.
А, тобто в перспективі "єОселя" вона е, збережеться як програма, але перейде більше до забудовників?
Е, Я спілкувався з менеджерами. Зараз є повна невизначеність, що буде. Ось, але всі очікують того, що більше і більше вона буде переходити на первинний ринок. Буде менше погоджуватись на вторічку і більше на первинний ринок. Через те, що там є податки більше і стимулюються забудовники, вони теж платять податки, коли будують, і ремонти, і будматеріали. Тобто це все величезний бізнес, який зав'язаний на одній людині, яка купила квартиру, от, в подальшому. І це не робочі місця, і це буде піднімати далі нашу економіку.
А на придбану нерухомість по програмі "єОселя" там накладаються якісь арешти чи не накладаються, чи я вільна в розпорядженні своїм майном в перші три роки, в наступні п'ять років? Просто є програми, де накладаються арешти.
Ну,
І тут важливо розуміти, чи зможу я, наприклад, купити, пожити два роки і з вільною там душею чи три роки перепродати її.
е, дуже гарне питання. Е, так, в момент того, як ви купуєте квартиру в іпотеку, накладається обмеження банком на продаж даної нерухомості. Але то е, питання вирішується. Якщо, наприклад, ви вирішили її перепродати, ви знаходите покупця, в один день зустрічається відділення банку, ви гасите повністю іпотеку і передаються майнові права на квартиру на, на цього покупця. Це вирішується. Я знаю про такі кейси, не саме з цією іпотечною програмою, з, з минулими. Воно вирішується. Просто тоді треба розуміти, що це буде не так просто її продати, знайти покупця, який буде готовий на таку історію. Ось. Але це реально.
Але якщо я набуду право власності, виплачу свій кредит, то я вільна в розпорядженні своїм майном.
Звісно, звісно. Головне не забути після виплачування останнього траншу зайти до того нотаріуса, який вам оформлював дану угоду, що він познімав ці всі обтяження. Щоб потім, коли там через тридцять років ви про це згадаєте, можна було все все знайти і вирішити.
Зрозуміло.
Програма ще класна тим, що навіть зараз, там, в найближчому передмісті до Києва, в гарному розвиненому Ж К, ну, там не називаємо конкретно якихось локацій, з гарним ремонтом, отак от прям заїжджаєш живи, з усім, можна придбати в районі п'ятдесяти тисяч доларів, перший внесок до двадцяти тисяч доларів, інше вам розбивається на двадцять років, тих тридцять тисяч доларів. Ну, це взагалі копійки. Ну, реально набагато дорожче знімати було цю квартиру станом на сьогодні. І з нинішнім попитом. В Києві так само, тому що в Києві квартири хоч і будуть коштувати дорожче, в нових Ж К, це буде там район сто п'ятдесят тисяч доларів, щоб це була гарна, класна квартира, то я впевнений, що оренда даної квартири буде все одно дорожча, ніж кожен місяць, місячний внесок. Ми це прораховували, у мене були класні покупці, співробітник служб, і придбали дуже простору, класну однокімнатну квартиру Е, І ми з ними прям рахували, що їм набагато вигідніше, ніж знімати в сусідньому Ж К. Вони купили там буквально поруч.
Отже, підсумовуючи нашу розмову, ми поговорили про те, що державна програма "єОселя" є класним рушієм ринку нерухомості в Україні та, зокрема, в місті Києві. Звісно, як кожна державна програма, вона має свою специфіку, свої переваги та недоліки. Для того, щоб повністю реалізувати її потенціал, ми закликаємо вас звертатись до спеціалістів, які допоможуть вам і проведуть вас на кожному етапі цієї угоди. Ростислав, дякую тобі за наш перший подкаст, за розмову, за те, що поділився досвідом.
Чудово. Дякую. Дуже сподіваюся, що це комусь допоможе, надихне і все буде добре. <laughs>
Все, гарного дня!